Всіх вітаю, здоров'я і миру всім бажаю. Друзяки, як ви вже бачите, сьогодні їдемо. Лопату бачите. Ми тут були минулого разу, але я пройдуся в другому кінці поля. Наша природа, красота. Але можна ще й по цьому пройтися. Так. Ходили ми отам, пройдемось десь отут. Ну, понад краєм. Тому що була там хатка, ви бачили і знаєте. Погодка у нас бомбезна, але вітер. Так. Наш прилад. Блін. Куди я положить? Вот так. Сонечко, вітер. Ну все, друзяки. Буде класний сигнал. Включу камеру. І, як завжди, покажу. Пройшов. От тут таке, отам фольги багато під дорогою, там де в углу. А тут такий сигнальчик, друзяки, ну не знаю. 82, 83. Заявочка, конечно. 82. Заявочка, конечно, цікава. Рівно 82. Робимо ставки. Так. Вау. Дивіться. Хе-хе.
Так, онлайн, перша монета і перший, мабуть, царьок. Хе-хе. Ну, єсть. Я думаю, що одна копієчка Миколи останнього, тобто другого. Але ж сам факт, що воно є. Убитий какалік, конечно. Ну, год який? 1899, мабуть. Во, бомба. Перша монетка есть. І клас. Уже трошки настрій. Ну, походив там хвилин, наверное, 15. Перша монетка. Царьок Микола другий. Друзі, кому подобається моя творчість, ставте вподобаєчки, пишіть коментарі. От, друзі, підписуйтесь на канал. Ну, якщо є бажання, звичайно. Все, йдемо далі. Ходимо, вихажуємо тут. Ну, це вже добре. Ямки, друзяки, зариваємо. До речі, бачите, поміняв я опльоточку цю. Дивіться, красота. Ну, красота. Чехольчик витер хорошо. Це моя на удачу. Скорпіончик такий. Золото, звичайно. <laughs> Ну, ви зрозуміли. Так що, друзі, все. Йдемо вперед. 45-49, але бачите, в одну сторону закидаю я в чорне трохи. Так, 73. Ну, давайте глянемо. Ну. Дивіться, яка маленька фіндиклюшка. І побачив прилад. Сьогодні, до речі, хожу на 10-й частоті. Дивіться. На такій глибині. Бачите. Маленька. Мідна. Мідне. І пін, до речі, бачить, таке маленьке. Ладно, кинемо в хабарницю.
В принципі, все. Все, йдемо далі. Вихажуємо тут. Друзяки, щойно знайшов. Дивіться, що. З керосиночки. Я надіюсь, ви бачите. Ще й крутиться. Тут фітільок був. Тут піддув. От таке. Ну ладно. Ну, не знаю. Я вам скажу, цей край поля більш-менш чистий, даже чорне не дуже багато. Там он, отам уголок викопав. Ну, де включав камеру. Так що, ну, походимо, це, бачите, бугорок такий. Отут. Ну, давайте, пройдемося. 65 під 70. Ні. Десь тут. Не попав. От вам. І от. Це я. Там машина приїхала, не знаю. Не знаю. Далеко, не видно. Далеко й не видно. Може на пікнік, хоча сьогодні, знаєте, такий пікнік холодно. Але якісь каміння єсть. Це все грудка, ні. Каміння. Ну ладно, ходимо далі. Глибоке, але сигнал більш-менш цікавенький. Я вже тричі або чотири рази, мабуть, включав. І шмурть попадалась. Нема. Так.
46. Хоча трошки і на алюміній схоже. Дивіться, фольга. Це такого багато. А, це, мабуть, знаєте, з яду з каністр. Оці одривали, виливали у машини. Ну, ті, що орошають. Це війна. Фух, зариваємо. Ну, я вам скажу, саме більше таких алюмінієвих п'ятачків оцих. Оце отут під дорогою. Ну, тому що, мабуть, тут же заправляли і поле їздили, обробляли. Вітер не щахає. Що сонце. Хмари пливуть. Бачите? А ті, що вище, стоять на місці, а ці пливуть сюди, а ті стоять вон. Якщо вам видно. Хе. А якось так. Слої повітря. Чук-чук. Все, ладно. Блін, академік. Ой. 48, 53. Піднялось, я думаю, обратно. Та алюмінієва херня. 39. Що це? Щось отут. Але, мабуть, здорове. Не викопав. Ось десь. Обручалка. <laughs> Ладно, тяжке заберу. Пройшовся. Туди аж, бачите, тут таке железячки, железячки, пластиночки. От. Камрад приїхав, вон машина стоїть, вон десь, бачите? Красна курточка. Побалакали, постояли. А тут, друзяки, що я включив камеру. Сигнальчик такий прикольний. Мені подобається.
82. 82. 84. Знаєте, на що похоже? На царьок. 83. 83. Надеюсь, там камера ракурс нормальний. Так. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Класс. Ух ти. У. У. Друзяки, давайте подивимося, помиємо. Блін. Надо тут походить, повихажувати трохи. Що я бачу? Тут окуляри. Зніму, сонце зайшло. Так. Друзі. Орла бачу. Не знаю. Така вона, дуже вона в окислах. Орла бачу, а тут, може, денюжка. Не знаю. Ну, цікава монета. Хе-хе. Клас, клас. Хе-хе. Так. Не густо, але щось є. Будемо тут вихажувати. Друзі, сонце заховалось, на вулиці не дуже жарко, але я вам скажу, не дуже й холодно. Комфортно. Так. Де камрад пішов? Аж он. Червона курточка. Ну, а я, наверное, тут похожу. А там десь був царьок один, тут другий. Ну, друзі, надо походити тут, повихажувати. Блін, думав, уєдинюсь, все. Дивлюсь, одна машина їде, потім друга, третя. Блін, в цих кущах три машини, ну. <laughs> Ладно, все, хожу далі. Ще один такий сигнальчик. Але 62 може закидувати і так алюміній. Давайте. Під 80. Сьогодні онлайн у нас получается <laughs> пеніцилінка. Ну як же без неї? Вихажуємо далі.
Під 80. 84. Тю. Хотя в одну сторону. Давайте піном. Щось здорове. Хе. Якась защіпка. Ну ладно. Кину поки тут. Стромлю тут. Похожу. Потім я її заберу. Бо з нею зараз тягатися, ви розумієте. Таке собі. Фух. Давно не включав камеру, хожу так ото. Знайшов 2 копієчки радянські і якусь ще половинку монетки радянської. Ну, тут камрад прийшов, постояли, побалакали, побалакали, він там таке щось, не знаю, пуговичку, по-моєму, знайшов. Отаке. Його квазар АРМ. А тут включив камеру чого? Такий сигнальчик цікавий. Отам ото, бачите, чорні п'ятна, то там знайшов я радянщину. Під 80. Може, багато знаєте чого? Пеніциліна. 76. Давайте глянемо. Так, камера, думаю, надіюсь, нормально. Хе. Пеніцилін. От тобі на, як я й казав. Фух. Так, ну що. Таку табуреточку підкатив. Бутербродик. Ну що, ще походить трошки до без 15 2.
Друзі, ваше здоров'я. Ну, не знаю. Не густо сьогодні, ну, але й не пусто. Так що якось так. На цьому полі походив таке собі. Наверно, перейду я на оце поле і піду вниз до жужика, де поїду. В принципі. Вони теж вологу позакривали, в принципі, і все. Поля ці не засіяні, так що якось так. Ладно, друзяки. Друзі, поки чай п'ю, як обіцяв, буду в кожному відео, ну, буду старатися записувати, чим я користуюсь. Друзі, давайте перше такий огляд, який має пінпойнтер. Це у мене aw pointer. Це не реклама, зразу кажу, що не реклама. Брав я на магазині Фортуна, в інтернет-магазині. От, 1350, по-моєму, тоді на той момент, коли я брав. 1,5 роки йому. От, що за його скажу. В принципі, непоганий, але через, не знаю, пару місяців щось він заглючив, перестав включатися. Відіслав його по гарантії, рік гарантії був його. Ну, вже він вийшов, в принципі, та гарантія. Ну, вони мені його відремонтували, полагодили, так що отакий пінпойнтер. В принципі, в воді я його мию. Такий резинку брав на AliExpress, щоб не затирати кінчика. От таку. І ізолентою зафіксував цю резинку. От. Тут є у ньому, бачите, діод. Ну, він горить так, більш-менш. Коли втемно, то, в принципі, нормально. Якщо виключається так. Тут є налаштування його. Держим. О, оце налаштування в його вібро із сигналом. Вібро із сигналом. І все. В принципі, нема <clears throat> чутливості, він не виставляється, ну, в ньому. А так він доволі чутливий, дивіться. До термоса, до таких маленьких цілей теж також він такий, ну, отаке колечко він побачить по-любому. Колечко, це я вже запаював, то що виривався постійно. От. Ну, в воді купаю, в принципі, води він не боїться. Більш-менш нормально. Тут ще що в нього. Так, виключився він. Ладно. Тут резиночка одна і резиночка друга. Бачите, силіконовою мастилом я помазав, в принципі, щоб, ну, не пропускало воду. І тут стандартно крона. Бачите, не перепутаєш полярність. Крону я взяв також, так сказати, кастомну.
Бачите, та, що заряджається, є Type-C. І вона заряджається. Я там 2-3 виходи, 4 виходи і ставлю на зарядку. Така батареєчка, крона. Скільки тут? 650 мАч. Літій полімер 9 вольт. В принципі, удобно. В принципі, зарядив і пішов далі. От якось так, друзі. Даже можна в походних, так сказати, умовах. Але у мене завжди в рюкзаку є ще пару крон. Таких звичайних. От якось так, друзі. Такий пінпойнтер. Включаємо. Тут на часах, бачите, яка маленька пипка. Ну, ціля трошки більше, бачите. Ну, він все доволі, в принципі, бачить. Так що, друзі, от такий огляд мого пінпойнтера, aw pointer. Друзі, ще раз скажу, це не реклама. Ну, от якось так. Кому буде цікаво. В принципі, за такі кошти, в принципі, більш-менш нормальний пін. Ну, не за 300 гривень, ну і не за 7 тисяч. 7 тисяч, ну, ви розумієте. На дорозі не валяються. Якось так. Але з ним пошуки значно скорочуються. Маю на увазі, швидше ви знайдете знахідку, яку ви знайшли приладом. Ну все, друзі, все. Допиваємо чайок і йдемо далі. Наверно, до Жужика, тому що вже 13:56. Сьогодні, друзі, 30.03. Неділя. От так. Все. Як завжди, йдемо далі вперед. О! Хо-хо-хо. Есть монетка. Хоча, друзі, тут отам покопано, ходив хтось. Ну, копачі ходили. Тому що ямки, сліди. Друзяки, що я скажу? 5 копійок, трошки його коцнув. А ну, головне рік який. 28, наверное. Так.
По-моєму, 28. П'ятачок. Клас, клас. Ну, конечно, не царьок, але спустився в ярок. Сигнальчик такий є цікавий. 66. Тут м'якенько. І що тут вирив? Ні. Давайте піном. Щось там тріщало в кущах. А тут. Ну, а ну, нема. Ха. Куля. Я так поняв, з рушниці. Мабуть. Точно не знаю. Ну що, глянемо, що ми тут нарили з шмурдя. 3D окуляри. Таке. Ну, це доволі тяжке, може я заберу. Чугунне, наверное, оце кусок руди. І оце отаке, друзі, понаходили. А, ну ось бачите. Оце від карасінки, мабуть. Ну, от так. Багато отаких оце пластиночок отам, де останнім часом ми ходили. Багато, бачите, скільки. Дивіться, скільки пеніциліна. О, оце таке. Ну, оце так ми посмикали сьогодні. Ну все, треба збиратися, тому що щось дощик накрапає. Надо уже, наверное, вирулювати відсіля. Бо тут як дощ піде, то я й не вилізу отсюда. Ну все. Ну давайте глянемо швиденько, що я знайшов. Не знаю, друзі. Напишіть, це куля чи ні. Із рушниці. Не знаю. Я не охотник, тому я не можу сказати. Така тяжка. Свинцева, мабуть.
Так, і з цих монеток 2 копійки 71-го, 3 61-го, 5 28-го, мабуть, да. Оці 3 копійки, бачите, половинка поламана, не знаю. Першу таку знаходжу. От. Таке маленьке звеніло, бачите, знайшов прилад з великою катушкою. Такий цвях, цвяшок такий. Ну, от, і з більш цікавого 1 копійка 1895 року. Ну, така, бачите, убита. А це, друзі, не знаю точно, мабуть, знаєте що? Мабуть, полушка. Але вона, дивіться, стан її жахливий, тому і не цікавий. Так що якось так. Ну, оце, друзі, що ми знайшли. Ну, нічого, в принципі, розвіялись, провіялись на свіжому повітрі. Ну, якось так. Друзі, що я вам скажу? Дякую, що ви слідкуєте за моєю творчістю, що ви дивитесь мої відео. От, підтримуєте мене, пишете коментарі. Друзі, щиро вам дякую. Здоров'я вам, благополуччя, здоров'я вашим родинам і благополуччя. І всього лише найкращого. Ну, звичайно, друзі, нам всім мирного неба над головою. Дякую за увагу. Далі буде.